Вибухове воз'єднання кінтів, доки більшість фанів слідкує за якоюсь там лігою чемпіонів. Головний сюжет українського футболу – зустріч на полі Олександра Алієва та Артема Мілевського. Колись не розлий вода, останнім часом на словесних ножах через взаємні образи і кілька місяців навіть не спілкувалися. І ось Алієв дебютує за команду «Профан» проти Ігніса, де вже якийсь час виступає Артем. Цього разу, щоправда, Міля лише в статусі тренера і стильному костюмчику. А от Олександр швидко пригадав футбольні скіли. Саме після його подачі з кутового у матчі відкрили рахунок. Зрештою, команда Алієва перемогла чотири один, але це все дурниці. Ось він, головний момент, якого усі чекали. Братани тиснуть руки, земля здригається, небо перевертається, просторово-часовий континуум рве на шмаття. Переживав за їхні стосунки більше, ніж за свої, пишуть у коментах, і ми їх розуміємо. Співчуваємо, але розуміємо. Відновити довіру, склеїти цю розбиту вазу буде ох як непросто. Віримо і тримаємо кулачки, адже кожному кенту потрібен кент.